Вантажівка і легковик зіткнулися в Рованцях біля Луцька. Кажуть, водієві автомобіля «Сітроєн» стало зле за кермом. Він виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся із вантажівкою «Мерседес». За інформацією поліції, внаслідок аварії ніхто серйозно не травмувався. Була інформація, що двом чоловікам надали допомогу на місці, третього забрали на обстеження в лікарню. На водія «Сітроєн» склали адмінпротокол. У Ковелі водійка БМВ влетіла в бордюр та опору освітлення. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Незалежності. Пошкоджені авто і дорожня споруда. На щастя, ніхто не травмувався. На водійку склали адмінматеріали. П'яний водій «Ауді» виїхав на зустрічку та влетів у вантажівку. ДТП сталося 17 вересня на набережній в Луцьку. Чоловік був на підпитку 0,38 проміле. Більше того, він ніколи не отримував посвідчення водія, а номерні знаки на «Ауді» виявилися від іншої машини. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські склали протоколи та відсторонили винуватця від керування. Їхав без номерного знаку та ще й п'яний. У Ковелі вночі патрульні зупиняли мотоцикл. Поліцейські подали сигнал про зупинку, однак водій проігнорував законну вимогу, пришвидшив рух і намагався втекти. Йому це не вдалося. Мотоцикл зупинили. Від водія тхнуло спиртним. Висновок лікаря-нарколога позитивний. Інспектори відсторонили чоловіка від керування та склали адміністративні протоколи за невиконання вимоги про зупинку, керування у стані сп'яніння й інші адмінматеріали. Дідусь передав медичній працівниці гроші для армії. Жінка забрала їх собі. Цей випадок стався на Волині. Пенсіонеру 89 років. На потреби ЗСУ він передав 170 тисяч гривень. Однак жінка не виконала домовленостей і присвоїла ці гроші. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Триває розслідування. На Волині перекрили канал постачання психотропів у СІЗО. Ув'язнений разом зі спільниками на волі маскував заборонені речовини в цукерках. 17 вересня правоохоронці провели обшук у Луцькому СІЗО. Знайшли речовину альфа-ПВП, замасковану в цукерках. Під час обшуків знайшли психотропи, зіп-пакети, лампочки з нашаруванням, пристрої для куріння та блістери нарковмісних таблеток. Фігурант, засуджений за грабіж, домовлявся про поставки з товаришами телефоном. Вирішується питання про повідомлення організатору схеми про підозру у незаконному збуті психотропних речовин у місцях позбавлення волі. Встановлюються особи всіх причетних до незаконної діяльності. Пильні сусіди та вчасна допомога. У Луцьку врятували бабусю, яка стала заручницею власної оселі. Стурбовані мешканці будинку розповіли, що вже кілька днів не можуть додзвонитися до своєї сусідки. Оскільки це жінка похилого віку, люди занепокоїлися, що вона може потребувати допомоги. На місці з'ясували, що сусіди бачили у вікні, як жінка лежить на підлозі, рухає рукою, але самостійно піднятися не може. Один із патрульних проник через вікно до помешкання, викликав швидку допомогу та разом із працівниками ДСНС транспортував жінку до карети швидкої. На Волині ліквідували стихійне сміттєзвалище. Було воно на території Устилузької громади Володимирського району. Сміття розібрали й вивезли. Державна екологічна інспекція у Волинській області попереджає, створення стихійних сміттєзвалищ є порушенням. У Луцькій громаді переповнені 18 із 38 шкіл. У 2025-2026 навчальному році в школах громади навчається майже 30 тисяч дітей, тоді як проєктна спроможність закладів становить лише 27,8 тисячі, пише «Місто Медіа». Майже всі переповнені заклади розташовані в Луцьку, ліцеї номер 1, 2, 8, 14, 23, 25, 27 та гімназія номер 5. Виняток – Заборольський ліцей номер 32, де навчаються 645 дітей, хоча передбачено 250 місць. Схожа ситуація із дитсадками Луцької громади. Вони прийняли 8452 дитини при проєктній спроможності у 7892. Понад 61% закладів працюють із перевантаженням. Єдиний садок, де кількість дітей перевищує норму більш ніж вдвічі, розташований у селі Забороль. Там суттєво перевантажені ДНЗ номер 48 у Тарасовому та міські садки номер 5, 27 та 32. У селах громади середня наповненість ДНЗ 108%. Недозаповнені заклади лише в Клепачеві, Рокинях, Одерадах та Жидичині.
На Волині відзначили безвісти зниклого захисника. Нагрудний знак за зразкову службу вручили дружині та доньці військовослужбовця Володимира Величка, який вважається безвісти зниклим. Мешканець села Прилісне, старший стрілець-оператор Володимир Величко, мобілізований в травні 2022 року. Служив у складі 36-ї бригади морської піхоти військової частини. З лютого 2024 року переведений в 425-ту окрему штурмову бригаду. З 19 лютого 24-го Володимир Величко вважається зниклим безвісти в Донецькій області.
Мій позивний Демон.
Мій позивний Матадор. Почалася війна, на другий день пішов зразу в підрозділ Національної гвардії.
Перед війною, як ви всі знаєте, по новинах вже розказували, що може щось статися. Приблизно через 2 дні я вступив до лав Національної гвардії України і зараз виконую бойові завдання.
У 24-му році виїхали на Запорізький напрямок, працювали там в складі пілотів. Робота наша полягала в тому, щоб розвідка – це перше, знищення ворога, довіз провізії, води.
Моє завдання полягало в тому, щоб знаходити живу силу противника або, наприклад, техніку в різних місцях. Мавіком набагато легше літати через те, що в його є стабілізація.
Керування FPV набагато тяжче, як Мавіком. Як казав Демон, стабілізація є, FPV треба постійно тримати. Дуже тяжке керування. Тож так само і без Мавіка FPV недоцільно використовувати, того що Mavic знаходить ціль, тримає картинку, а FPV вже, виходить, працює вже по самій цілі. Ми заходили на позицію 2 липня, пам'ятаю, а 3 липня у мене був день народження. Ми зайшли, нормально, все спокійно. І суховія така, трава суха, і тут ворог підпалює нам посадку. Тупо, типа, не можна було ніяк вибігти, то все затушити, пожежа була масивною. Черговий сказав, що щоб нам треба змотуватися, десь відсунутися трошки назад. І ми виходили, це був білий день. Треба було збирати майно і пересовуватися назад. Оце, типа, саме складніше. А типа, літати, скидати, допомагати пацанам, скидати воду, там, провізію, батареї до рації, павуки, стримувати ворога, щоб не підходив до наших позицій.
Ну,
Або буває, просто дивишся, хлопці просять глянути, бо вони там почули якісь шорохи, І да, допомога, типу, наша потрібна.
Допомога нашим. Ну, зазвичай саме тяжче це коли прилітає при снаряди, авіація так само.
Да, гради.
Біля бліндажа, наприклад. Або навіть приблизно чуть-чуть засікли десь нас, і все, і просто в нас все прилітає.
Надіємося, сидимо, молимося, чи повернеться дрон.
Да, ну а що?
<laughs> Чого?
<laughs> Ну не знаю, чи так. Ну, найперше хотілося б масштабування, щоб якнайменше наших людей залучалося, а більше дронів або роботів.
Технології прогресують з кожним місяцем, з кожним днем. І я думаю, що якщо ця війна буде продовжуватися, то вже скоро будуть на полі бою не піхота і пілоти сидіти, а будуть просто роботи, дрони наземні, повітряні. Після війни плануємо.
<laughs> Знімати весілля на дрони.
<laughs> Що після війни? Ні, я то не хочу.
<laughs> Не знаю.
Я вже налітався, не хочу.
Та просто пожити в цивільному житті. Ну, хобі у мене футбол. От хотілося б трошки розвиватися в футболі.
Да, мені треба сина виростити нормально.
Щоб так, от у Роми маленький син.
Ну, я навчу його літати, звісно, це 100%.